Як за допомогою звичайних канцелярських скрепок можна найпростіше поділитися враженнями про зимові канікули у класі? Роздайте кожній дитині по три кольорові скрепки. Розкажіть, що вони поділяться своїми враженнями про зимові канікули. Заохотьте згадати яскраві моменти або перетворити звичайні події на цікаві історії. Бувають випадки, коли особливо яскравих моментів на канікулах у дитини не було, особливо зараз у наш час випробовування війною. Запропонуйте дітям у такому випадку згадати якусь цікаву чи смішну історію, яка відбувалася з ними на канікулах. Якщо у когось не було яскравих пригод, це нормально. Можна розповісти навіть найменшу деталь чи веселий випадок. Дайте дітям 10 хвилин на підготовку. Діти можуть написати нотатки, щоб їм було легше висловлюватися. Після кожної розповіді діти можуть віддати одну зі своїх скрепок тому, чия історія їм сподобалась найбільше. Залишати скрепку собі не можна. Потім запропонуйте учням намалювати свої зимові канікули. Організуйте невелику виставку, де діти зможуть переглядати роботи однокласників. Тепер кожна дитина отримала ще дві скрепки, і вони можуть їх прикріпити на роботи учнів, які їм сподобалися найбільше. Скрепки можна залишати як на одній роботі, так і на двох окремих. Також можна поділитися з іншим своєю скрепкою, яку тобі залишили інші діти. Так діти вчитимуться не тільки творити, а й оцінювати свою роботу, підтримувати інших. До речі, в кінці ви бачите саме таку історію, де канікули були, на перший погляд, нудними. Дівчинка святкувала Новий рік за кордоном. Спочатку вона сказала, що було сумно, так як не було ялинки, як удома, не було сімейного затишку. А потім вона розповіла історію, яка розсмішила весь клас. І як бачите, саме ця історія набрала найбільшу кількість скрепок. Пишіть в коментарях, як вам така ідея, та діліться своїми улюбленими активностями з дітьми. Як за допомогою звичайних канцелярських скрепок можна найпростіше поділитися враженнями про зимові канікули у класі? Роздайте кожній дитині по три кольорові скрепки. Розкажіть, що вони поділяться своїми враженнями про зимові канікули. Заохотьте згадати яскраві моменти або перетворити звичайні події на цікаві історії. Бувають випадки, коли особливо яскравих моментів на канікулах у дитини не було, особливо зараз у наш час випробовування війною. Запропонуйте дітям у такому випадку згадати якусь цікаву чи смішну історію, яка відбувалася з ними на канікулах. Якщо у когось не було яскравих пригод, це нормально. Можна розповісти навіть найменшу деталь чи веселий випадок. Дайте дітям 10 хвилин на підготовку. Діти можуть написати нотатки, щоб їм було легше висловлюватися. Після кожної розповіді діти можуть віддати одну зі своїх скрепок тому, чия історія їм сподобалась найбільше. Залишати скрепку собі не можна. Потім запропонуйте учням намалювати свої зимові канікули. Організуйте невелику виставку, де діти зможуть переглядати роботи однокласників. Тепер кожна дитина отримала ще дві скрепки, і вони можуть їх прикріпити на роботи учнів, які їм сподобалися найбільше. Скрепки можна залишати як на одній роботі, так і на двох окремих. Також можна поділитися з іншим своєю скрепкою, яку